Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті Води» 5 разів на добу. Вартість оголошення 10 гривень доба, 49 гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті Води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті Води» та «Желтоводці», у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті Води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше 10 тисяч інтернет-користувачів. Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Всі довідки за телефоном 050 022 50 40. Увага! Не втратьте свого шансу зберегти тепло у вашому домі. Ми пропонуємо вам встановити у вашій квартирі енергозберігаючі вікна у розстрочку та абсолютно без відсотків. Вікна від ведучих виробників, а також балкони та лоджії під ключ, стелі, ламінат, двері, протипожежні, міжкімнатні, металопластикові та вхідні, фурнітура, професійний монтаж є дешевше, телефонуйте нам. У нас найнижчі ціни. Звертайтеся, вулиця Хмельницького, 42, магазин «Вікна», телефон 2 32 70, вулиця Кропоткіна, 14В, магазин «Браво», телефон 603 70 або телефонуйте 050 041 60 74. Відділ металопластикові вікна двері, що розташований у магазині «Велика кишеня», пропонує металопластикові вікна, двері, балкони, лоджії від офіційного представника Рехау в Україні за зниженими цінами. Увага! Оголошено осінній цінопад. Підвіконня Рехау за ціною звичайного. Оптовим клієнтам додаткові знижки. Термін виконання замовлення від 3 діб. Можливе укладання договорів на дому у замовника. При необхідності надається розстрочка терміном на 6 місяців. Без попереднього внеску, без довідки про доходи, без комісії, без переплат. Також пропонуємо вам жалюзі вертикальні, жалюзі горизонтальні та рулонні штори від торгової марки «Санні» за дуже привабливими цінами. Вікна в кишені – це тепло і затишок у вашому домі. Бажаєте замовити якісні вікна? Відвідайте нас у магазині «Велика кишеня» з 9 до 18 або зателефонуйте 095 777 47 05. Увага! Знову працює відділ покриття для підлоги в магазині «Будапешт» на першому поверсі. Оновлено вибір лінолеуму, ламінату, ковроліна. Більше 500 найменувань в наявності та на замовлення, а також будівельні матеріали, фарби та інші товари, необхідні для ремонту та будівництва. Чекаємо вас за адресою: магазин «Будапешт», перший поверх, вулиця Петровського, 49А, біля магазину АТБ. З понеділка до п'ятниці працюємо з 9 до 18, У суботу з 9 до 16, неділя вихідний. Телефон для довідок 6 17 00 6 17 00. Шановні жовтоводці, повідомляємо, що у приміщенні магазину «Бембі», що знаходиться за адресою вулиця Богуна, 42, навпроти клініки «Камед», відкрито новий відділ жіночого та чоловічого взуття від мережі магазинів «Норд». Сучасні моделі на будь-який смак та гаманець від українських та іноземних виробників, а також жіночі сумки та засоби по догляду за взуттям. Ознайомитись з усім асортиментом нашого товару ви можете прямо зараз, не виходячи з дому, на нашому сайті. Телефон для довідок 6 29 59. Чекаємо вас щоденно з 10 до 18 години, у суботу з 10 до 15 години. Взуття від Норд – доступна якість. Увага! Банк «Ренесанс Кредит» оголошує акцію. При оформленні кредитної карти 50 гривень у подарунок, а також вигідні умови кредитування для пенсіонерів, лікарів, вчителів, шахтарів. Звертайтеся: вулиця 50 років Комсомолу, 27, магазин «Червона калина» або телефонуйте 066 359 07 20, 066 359 07 20. Увага! Суперпропозиція від Інтертелеком. Мобільний 3G інтернет став безлімітним. Досить рахувати мегабайти. Не думайте про стан рахунку. Тільки в офіційному представництві підключай справжній безлімітний інтернет. Підключайся зі своїм модемом або придбай наш. Звертайтеся: магазин «Мір комп'ютерів», вулиця Кропоткіна, 14-2. Телефони для довідок 6 22 22, 063 275 70 77. Якщо ви жінка і бажаєте бути гарною та звабливою, то вам треба завітати до магазину Virginia Secret, де є все для вашої краси. Широкий асортимент жіночої білизни від класики до розкішних моделей. Виробники відомі своєю високою якістю: Міловіца, Білорусь, Клео, Прибалтика, Етлентік, Польща, а також великий вибір італійської білизни. В наявності всі розміри. Для чоловіків є широкий спектр шортів та міні-шортів, боксерів, плавок. В магазині Virginia Secret завжди ви знайдете зручні та вишукані халати, піжами, сорочки атласні та трикотажні для жінок та чоловіків високої якості виробництва Польща та Турція. Поспішайте до нас за покупками. Наша адреса: вулиця Богуна, 42, телефон 6301, магазин Virginia Secret.
Магазин «Елегант» запрошує завітати за приємними покупками. Висока якість товару та прийнятні ціни. Увага! Нове надходження товарів для дому та сім'ї. Постільна білизна з котону, сатіну, шовку, махрові простирадла, трикотаж, ковдри та подушки, ортопедичні, протиалергічні з шерсті, пуху, пера, силікону, дитячі та дорослі, різні за розміром та формою. Також у магазині «Елегант» ви знайдете великий вибір скатертів та серветок для столу, пледи з шерсті, акрилу, полушерсті. Крім того, є товари для лазні та дитячі іграшки. Завітайте до магазину «Елегант» за адресою вулиця 50 років, Комсомолу, 10. Магазин «Елегант» – це якість, перевірена часом. Потрібні люди для висаджування черенків смородини у селі Жовте. Телефонуйте 097 158 10 33, 097 158 10 33. Продається однокімнатна квартира чешка на четвертому поверсі п'ятиповерхівки в районі магазину номер 48 Будапешт. Телефонуйте 2 44 73 050 75 855 83 098 98 61 732 2 44 73 050 75 855 83 098 98 61 732. Продається однокімнатна квартира чешка на п'ятому поверсі п'ятиповерхівки на початку вулиці Кропоткіна. Телефонуйте 099 184 57 54, 099 184 57 54. Продається двокімнатна квартира на першому поверсі двоповерхівки в районі магазину «Козачок». Косметичний ремонт. Телефонуйте 095 784 70 72, 098 217 69 49, 095 784 70 72, 098 217 69 49. Продається двокімнатна квартира на восьмому поверсі десятиповерхівки в районі магазину номер 50. Квартира після ремонту. Ламінат, душова кабіна, кондиціонер, супутникове телебачення, всі двері нові. Телефонуйте 095 784 70 72, 098 217 69 49, 095 784 70 72, 098 217 69 49.
Продається двокімнатна квартира на першому поверсі біля пенсійного фонду. Металопластикові вікна, телефон, кабельне телебачення, лічильники на газ та воду. Також окремо продається сарай розміром 6 на 4 метри у дворі біля будинку. Телефонуйте 098 243 61 65, 095 719 48 29, 098 243 61 65, 095 719 48 29. Продається трикімнатна квартира на третьому поверсі триповерхівки по вулиці Хмельницького, 30-26. У квартирі металопластикові вікна, вихід на балкон, нова електропроводка та труби. Квартира утеплена зсередини. Дах відремонтований. Телефонуйте 066 231 78 28, 066 231 78 28. Продається трикімнатна квартира на третьому поверсі триповерхівки по вулиці Хмельницького, 33. Дах у відмінному стані після капітального ремонту. Є телефон, лічильники на воду, нова електрика та сантехніка, водонагрівач, частково євроремонт, балкон, еркер, металопластикові двері на балкон, квартира у відмінному стані, сарайчик у підвалі, погріб у дворі. Телефонуйте 2 70 58 099 266 77 34, 2 70 58 099 266 77 34. Продається трикімнатна квартира на другому поверсі в районі ВПУ 70, тепла, не кутова. Телефонуйте 2 52 29 098 899 50 15, 2 52 29 098 899 50 15. Куплять одну або двокімнатну квартиру не вище третього поверху. Телефонуйте 066 507 94 63, 066 507 94 63. Куплять двокімнатну квартиру не вище четвертого поверху в районі магазину номер 50. Куплять гараж в районі магазину номер 50. Телефонуйте 2 61 50 066 48 036 13, 2 61 50 066 48 036 13. Куплять терміново одну або двокімнатну квартиру, розглянуть усі варіанти. Телефонуйте 095 784 70 72, 098 217 69 49, 095 784 70 72, 098 217 69 49.
Продається газифікований будинок в центрі міста в районі магазину АТБ. Ділянки 8 соток, є гараж, літня кухня з газом та погрібом. Телефонуйте 099 631 08 61 050 752 28 07 099 631 08 61 050 752 28 07. Продається газифікований будинок в районі магазину номер 50. Ціна договірна або обмінюється на двокімнатну квартиру з доплатою. Телефонуйте 2 61 50 066 48 036 13, 2 61 50 066 48 036 13. Продається будинок двоповерховий на хуторі Петрівському по вулиці Гагаріна, 1. Телефонуйте 097 521 52 09 066 681 52 21, 097 521 52 09 066 681 52 21. Продається будинок на річці Інгулець у селі Мала Ганівка. Є господарчі будівлі, гараж, літня кухня, колодязь, город до річки. Куплять гараж. Телефонуйте 2 59 76 095 240 73 93, 2 59 76 095 240 73 93. Продається будинок у селі Миролюбівка, газифікований, землі 1 гектар, терміново, недорого. Телефонуйте 066 439 02 44, 066 439 02 44. Продається гараж на масиві Західний за судом. Телефонуйте 066 824 23 25, 066 824 23 25. Продається гараж на масиві Гігант за південним радіозаводом розміром 4 на 8,3 метри. Є оглядова яма, погріб, гараж сухий, високий. Ціна договірна. Телефонуйте 095 780 39 72. Повторюю телефон 095 780 39 72. Продається поливний полуничник за заводом «Електрон», 8 соток, є ящик під мотоцикл, скутер, ручний культиватор, мотоблок, ціна 3,5 тисячі гривень. Телефонуйте 2 46 82 096 299 48 98, 2 46 82 096 299 48 98.
Здається в оренду приміщення площею 22 квадратних метри за адресою вулиця Богуна, 6, бізнес-центр. Телефонуйте 6 35 25 095 504 11 61 6 35 25 095 504 11 61. Пропонують послуги навчання англійської мови для школярів. Телефонуйте 099 441 41 50 099 441 41 50. Куплять бутлі на 10 та 20 літрів. Телефонуйте 6 31 40 099 725 19 63 6 31 40 099 725 19 63. Продається комп'ютер, принтер, дві клавіатури, веб-камера, телевізор Samsung 21 дюйм, сервант, прибор для креслення. Телефонуйте 2 53 07 098 581 95 26 099 793 27 95 2 53 07 098 581 95 26 099 793 27 95. Бажаєте внести приємні зміни до вашого звичного інтер'єру? Ми допоможемо вам швидко та якісно, без значних витрат, оновити інтер'єр за допомогою натяжних стель «Люкс Дизайн». Саме в нас найширший асортимент натяжних стель різноманітних кольорів та фактури, матові, лакові, за найнижчими цінами, професійний монтаж, гарантія, мінімальні строки. Ціни від виробника. Найпопулярніші види плівки 55, 75 та 95 гривень за квадратний метр з урахуванням монтажу. Найдорожча безшовна суперглянцева плівка за ціною 99 гривень, що дешевше на 40 гривень, ніж у наших найближчих конкурентів. Обирайте натяжні стелі найкращої якості від компанії-виробника, лідера на ринку натяжних стель в Україні, компанії «Люкс Дизайн». Економте до 40 гривень на кожному квадратному метрі стелі. Звертайтеся: вулиця 50 років Комсомолу, 10, навпроти магазину номер 48, поруч з приймальною телекомпанії «Жовті води». Телефонуйте прямо зараз 066 364 32 00. Дивіться програму «Телегазета» на телеканалі «Жовті води» 5 разів на добу. Вартість оголошення 10 гривень доба, 49 гривень тиждень. Увага! Електронна версія програми «Телегазета» завжди на офіційному сайті телекомпанії «Жовті води» в розділі «Телегазета», а також у групах телекомпанії «Жовті води» та «Желтоводці» у соціальній мережі «Однокласники» та у групі телекомпанії «Жовті води» ВКонтакті. Відтепер ваше оголошення додатково побачать щодня більше 10 тисяч інтернет-користувачів.
Сектор прийому оголошень та реклами за адресою вулиця 50 років Комсомолу, 10, магазин «Алло», навпроти магазину номер 48. Всі довідки за телефоном 050 022 50 40.